Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На ярмарок прошу гуртом поодинці! Чекають на вас тут чудові гостинці!
На ярмарку наші веселі, багаті, є чим дивувати і є що придбати. Тут щедрі дарунки від наших гуртківців і учителів незрівняних умільців.
Мерщій бо на ярмарку всі поспішайте, співайте, танцюйте, милуйтесь і грайте.
Беріть витинанки, вони пречудові, до вашого смаку хоч зараз готові.
Це паска із модулів виростала, дитина час особистий на неї втрачала. Тому-то вона ось така неповторна і як сувенір до купівлі готова.
Хто ніжно хоче, хай картину придбає, він всякі недуги з душі виганяє.
Придбайте гердани, вони незрівнянні, на шиї немов би барвінок духмяний.
Картини із квілінга ви не минайте, які до смаку, такі вибирайте. Робіт тут багато, усі вони різні. Тут квіточки ранні, тут квіточки пізні.
Купуйте, милуйтесь, але не баріться, краса то яка, підійдіть, подивіться, яка то робота, які матеріали, природа сама йому руки давала.
Що сумно на нашому Ой, заграйте, музики, в мене нові черевики. Починайте скоріш грать, бо хочеться танцювати.
Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас щоденно добра слава йшла у світ. Свої здібності і сили розвиваймо раз у раз, щоб народу була втіха і щоб користь була з нас.
Мову, звичаї вивчаймо, про духовність пам'ятаймо, а традиції українські скрізь і завжди величаймо.
На доброму ярмарку ми побували, одні продавали, другі купували, а ще ми усі разом танцювали. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб і в нас, і в вас все було гаразд! Ой, там на веселім базарі роботи гуртківці продавали, стали думать і гадать, яку ціну продавать, продавать.
Гей, заграйте гори, зашуміть діброви, приберіться ниви красно та багато.
Зажурчіть потоки, заведіть розмову про святкову днину, про велике свято.
Заспівайте гучно в тихім гаю птиці, гомоніть з вітрами польові квіти.
Задзвеніть дзвіночки, дощиком умиті, заспівайте хором, українські діти!
Де небо прозоре і сонце сія, кінець всіх гостинок, будинок зустріча. Багато цікавих гуртків є у нас, приходьте, будь ласка, у будь-який час. Будинок, будинок, будинок школяра, це наша домівка, ми всі одна сім'я. Багато хороших у нас керівників, приходьте в затишний, привітний наш дім. Ідемо радо гостей дорогих, навчимо співати вітчизну любить, навчимо у небо літак запускать, солодкі та пір'я картини складать. Будинок, будинок, будинок школяра, це наша домівка, ми всі одна сім'я, багато хороших у нас керівників, приходьте в затишний, привітний наш дім. Цікаво і
Тепло в будинку у нас, гурток орігамі відкритий для вас. Гурток витинанка чекає дітей, приходьте скоріше у будь-який день. Будинок, будинок, будинок школяра, це наша домівка, ми всі одна сім'я. Багато хороших у нас керівників, приходьте в затишний, привітний наш дім. Багато хороших у нас керівників, приходьте в затишний, привітний наш дім.